Криворізький науково-дослідний гірничорудний інститут, який зараз працює під егідою Криворізького національного університету, вже не один рік займається вивченням природних процесів у підземному Кривбасі. Тому, на думку науковців, конференція такого масштабу допомагає спільно знайти відповіді на важливі для галузі питання.
Данная конференция, данное направление является частью общей большой проблемы, которую решает наш город, а именно комплексное решение проблем Кривбасса, вызванное подработкой территорий подземными и открытыми горными работами и достаточно серьезной экологической нагрузкой на окружающую среду. Цель нашей конференции – это познакомить наших партнеров, научных работников других институтов и, самое главное, руководителей и специалистов горнорудных предприятий с теми наработками, которые имеет институт.
Велика увага приділялася на конференції державній програмі досліджень стану техногенної частини земної кори Криворізького басейну, до роботи над якою зараз залучаються і науковці, і підприємці. Серед першочергових завдань – розробка карт криворізьких зон агломерації, підземних порожнин в усіх районах міста, підземних підтоплень.
Необхідно зробити систему моніторингу от, на базі дослідницьких робот. Це все, що буде отримано в результаті створення карт, повинні бути використовані при визначенні основних напрямків подальшого розвитку Криворізького басейна та проєктування гірничих підприємств з метою попередження виникнення надзвичайних ситуацій, контролю процесів, що відбуваються в районах, які підпадають під вплив діяльності гірничих підприємств.
Дослідження планують завершити до дві тисячі п'ятнадцятого року. Оцінка фінансових витрат ще визначається, але передбачають вливання коштів з державного та міського бюджетів, залучення підприємств. І те, що Кривий Ріг вже розпочав роботу в цьому напрямку, є надзвичайно важливим.
Перед науковцями ми ставимо питання вирішити питання е, покращення якості води. Безумовно, велике питання по місту і по порушеним земним поверхностям. Безумовно, рекультивація, е, можливості повернення землі до роботи наших сільськогосподарських підприємств.
Криворізькі науковці ознайомили присутніх з нагальними проблемами гірничорудних розробок, які зараз змушений вирішувати Кривбас. Зараз фахівці Державного інституту «Кривбаспроект» за замовленням Північного ге зе ка працюють над проектом усунення провалів на шахтах Леніна та Першотравнева. Зацікавили пропозиції і інших науковців.
Задач возникает все больше и больше, проблем все больше и больше, увеличиваются объемы вскрышных пород, которые мы размещаем в отвалы, увеличиваются объемы наших хвостохранилищ, углубляется и Карьеры, и понижается уровень подземных горных работ, и все эти проблемы, они в значительной степени влияют на те решения, которые мы принимаем в своих проектах.
Задача, она многогранная. Это задача и сдвиженческая по фиксации перемещения точек земной поверхности, и задача геомеханическая, поскольку необходимо пытаться прогнозировать поведение массива э, в условиях техногенной такой высокой нагрузки.
Пропозиції та управління процесами видобутку руди, ресурсозбереження на гірничих підприємствах, автоматизація підземних робіт – ці та інші питання учасники конференції аналізували з урахуванням реалій нашого сьогодення. Головна проблема зараз – нестача коштів для реалізації всіх ґрунтовних пропозицій. Однак дослідники сподіваються, що програма таки буде затверджена на рівні профільних міністерств, і тоді, принаймні, можна буде очікувати на її фінансування з боку держави. Наразі ж місто може розраховувати тільки на кошти підприємств та витрати з власного бюджету.